Всім привіт! Раді вітати на нашому каналі. Сьогодні в нас чергова рибалка і цього разу змагання. На цьому озері був Славік недавно, десь півтора тижні тому. В нього це була більше відпочинкова рибалка, а цього разу це змагання. Змагання сам в секторі. Тут всього 11 учасників, в тому числі я і Славік. Я вже витягнув свій сектор, в мене випав 10-й. Славік витягнув 12-й сектор і сидить поряд від мене. От він там щось ходить, щось робить важливе, теж готується до старту. Ми сидимо фактично посередині озера. Ми тут ще ніколи не були, саме в цій частині. Подивимося, яка буде активність. Погодка просто супер, просто ідеальна. Нема сонечка, легенький дощик, нема спеки, нема холоду. Просто комфортна погода для рибалки. Виходи риби просто зі всіх сторін, всюди кидається риба. Що під камишем, що посередині, що під ногами, всюди. Так що будемо зараз її ловити. Так, іду я тепер трошки розкажу, як я буду ловити і на що. У мене дві палки, як і всіх, відповідно, теж. Одну я кидаю під той берег, дистанція орієнтовно 83 метри, плюс-мінус. Буду кидати туди і там ловити на кліпсу. Твердячок, ну плюс-мінус твердячок, там майже всі ловлять, бо добре вибило дно, тому можна спокійно ловити на кліпсу.
Але так, напевно, будуть робити майже всі, тому я пробую якось по-інакшому попробувати половити, ще крім тої одної палки, щоб, можливо, воно спрацює і мені допоможе від всіх відірватися. Ідея полягає в тому, що я кидаю другу палку на середину озера. Там трошки більший мул, ніж під тим берегом, тому я ставлю вертоліт монтаж. От, це буде дистанція орієнтовно 55-60, ну там вже по ситуації кинув на одну дистанцію, потім трошки далі, трошки ближче, буду рибу шукати. По насадках і по стіках. У мене є така коробочка, тут я все собі дуже гарно вдома заготував. Такі в мене стіки. На кліпсу на дальню дистанцію в мене буде йти отакий стік. Тут кренк 8 і бітурбо 10. А на середню дистанцію, на вертоліт, в мене буде йти все те саме, тільки я буду пробувати гачок Curve Shank. PB Jungle Curve. Не Curve Shank, якось там, щось там Curve. Інакша форма гачка. Тому що там є трошки мулу, більше мулу, і я підозрюю, що грузило може там більше топитися. Тому там буду пробувати на вертоліт. А що з того вийде, будемо бачити. По насадках поки що в мене все як тут. Можливо, я потім спробую попап, але, мабуть, максимум ще одну насадку я спробую. Ловлю на бітурбу, знаю, що воно працює, нема чому експериментувати. Ти сам в секторі, тут все не так, що можна собі то попробувати, то попробувати. Багато палок, тут дві палки, треба максимально швидко ловити. Ага, чому в мене кренк 8? Завжди ми з Славіком ловимо на кренки 10, але тут я поставив 8, тому що я сталкер, я сам в секторі. І щоб зменшити ймовірність сходу, краще поставити більше гачок, оскільки будеш сам собі підсачити, кренк 10, мабуть, втримає рибу, але ризик трошки більший сходу. Тому я поставив трошки більше гачки, щоб краще рибу брати в підсак без сходу. Казав, і ще щось важливе я мав сказати. Що ж я хотів сказати? Ага, що ще важливо хотів сказати? В мене будуть грузила 85-ки. Це найлегші грузила, які ми маємо. Завжди ми тут кидали більші. Не розумію, чому, якщо чесно, аж тепер до того дійшли. Взяв 85-ки для того, щоб грузило мінімально занурювалося в мул, занурювалося на глибину, в мулі мається на увазі, і, коротше кажучи, щоб насадка була максимально припіднята, щоб грузило не грузло. Цього буде достатньо, щоб зробити натяг жилки на рудподі. І що ще дуже важливо, що грузило буде легше і на виважуванні знову мені буде легше самому брати рибу в підсак. Тому що грузило не буде так сильно розбивати губу рибі. Тому поки що такий план, щось буде мінятися, вам скажу. Поки що на такому плані сижу, а там далі будемо бачити. У нас зараз <clears throat> 11:30, скоро вже буде старт.
Очікування в мене від цієї рибалки, що можна сказати по очікуваннях? Половити рибу, побачити класні паровози, повиважувати і виграти. Звичайно, що виграти. Але вже як воно вийде, будемо бачити. Тому погнали щось робити.
Я мітку ще переставляю.
І що, Славік, як будеш ловити?
Багато.
Які в тебе секрети ловлі, щоб перемогти?
Багато і крупної.
Багато і крупної?
Так.
Ти вже готовий до старту?
Ще не дуже. Як виявилося, ставити мітки вдома не завжди добра ідея.
Чому?
Ну, та бо ми попали в такий сектор, де вони трохи не актуальні.
Тобі треба далі кидати?
Ну, у нас вони стоять на 75.
У мене теж.
Я далі кидати буду.
Я теж, але їх буде видно.
Ну, то незручно. Якщо треба буде швидко поставити і точну дистанцію покласти, то буде дуже незручно.
Добре, ти готуйся, я біжу до себе.
А ти готовий?
Так, я вже майже готовий на 100%.
А годувати?
Годувати? А, побачиш, коли я буду годувати?
Окей.
Почався старт. Стартанули змагання. Поки тишина. Що по праву сторону, що по ліву. Так, а я зараз почну трошки годуватися. Небагато, дуже трошки. І покажу чим. Тут в мене горіх тигровий, покрушений трошки. Додав я сюди бойла, кріль, ред, теж покрушеного, дуже дрібно. Це все перемішав і залив ліквідом крильовим. Буду це зараз підкидувати потрошки, а в другому відерку просто варена конопля. І це все я зараз буду кидати на 75 метрів, виманювати рибу з камиша. Це поки що такий план, а далі побачимо. Легенький дощик накрапає, але він, в принципі, не мішає зовсім. Перша риба.
<laughs> Ну, всі чекаємо з нетерпінням.
Прийшла півтретя і у нас перша риба.
Півтретя вже є? Це нема. І що там в тій? Що за рибинка?
Монстр, великий монстр.
А, та трохи є. Ну така не зовсім маленький. Це карп. Карп чи карась?
Ні. Карасик.
Карасик. Ага. Маленький. Скільки? Кілограмчик?
Кілограмчика, напевно, немає, але...
Але він не зараховується.
Ні, ми зараз його відпустимо. Поки що активності немає ніякої. Словив я одного маленького карасика, який в залік не йде. І не хочеться мені зараз шуміти, але я би ще кинув пиліка.
Розумію, що той пилік довго не постоїть, але мені би якусь би активний корм би кинути, який, можливо, допоможе мені до вечора щось зловити. Ага, тепер буду знати, що робити. Сусіди ходять, заглядають, що ж ми тут таке робимо. Так, це пилік кріль аміно. І зараз я його кину в воду коброю. Дуже багато кидати не буду, але якусь активність там зараз створю.
Дуже великий той пилік. А.
Так, де моя кобра? Так, там, походу, вже якась риба є в 16 секторі. Це означає, що вона і тут може бути з часом.
Угу.
Іду я ще розкажу по корму трохи. Підходить 4-та година, вже навіть підійшла. Риба такі виходи має, прямо тут під ногами, метрів 30. От по корму, що я буду робити на ніч? Що я собі заготував? Ось такі два відерка. В першому відерку бойл 18 Red Krill, порізаний на половинки. Так само там є горіх крушений і залито все ліквідом, щоб воно настоялося.
Та на цьому Ігора просто не 100
Воно вже би мало настоятися. О, тобто бойл вже фактично впитав в себе воду і досить активний.
Планувала треба Олеся.
А з цього боку той самий бойл, тільки не замочений.
Через 2 тижні, десь
Абсолютно сухий.
через 2 тижні він знов їде на
Ідея полягає в тому, що оцей бойл полетить і буде швидше працювати.
2 тижні знову на рибалку. Чого 2 тижні їде на рибалку?
Якщо він розлетиться, то це буде, там, припустимо, до середини ночі.
Я вам скажу число.
А цей бойл, який полетить, якщо його риба не з'їсть, він пролежить довше.
Бо зараз 25, а він їде 23 вересня, а потім 7 жовтня.
Можливо, навіть до ранку долежить. Тому фактично один і той самий бойл, але різна подача.
23 вересня, потім 7 жовтня.
Ну і горіх теж для масовки.
Мені, щоб я відклала
От, йду це все годувати, це фактично буде вечірній закорм.
зима. Ну так.
Така підозра, що може клювати година 6, 7, 8, і не хочеться шуміти в той час.
Буде бачити,
Тому трошки швидше загодую.
просто хотілося б, щоб він хотілося б напросити мені маму, тата, десь вас і мені лишатися.
Славік вже почав це робити. І десь там далі сусіди вроді би теж годують, не видно.
Наступає ранок суботи. Досить так прохолодніше стало, тому що, напевно, вітер почався. Ох, тепла кава. Ще якесь печенько треба взяти. Не зловив я нічого вночі. Взагалі мені нічого навіть не пікнуло. Пробував я різні дистанції, пробував ближняк, середняк, дальняк. Нічого не клювало. Навколо мене рибу підловлювали. Славік здав ще дві риби, у нього вже три. А я поки що сижу з нулем. Ну, погано, але не критично. Час ще є, ще більша половина змагань попереду. І ще багато чого можна змінити. По насадках, по стіках нічого не міняю. Все залишається як було. По годуванню. Це поки що найбільша дилема для мене. Поки що схиляюся до варіанту, що я не годую взагалі. Майже під сам вечір. У мене не було ні одного піку. Дуже велике переконання, що корм, який я закинув, точно ще має бути в мене на точці. Тому я поки що схиляюсь до варіанту не годувати. Незалежно від того, що будуть робити навколо мене сусіди. Так що таке то в мене цікаве. Ось така класна погода почалася. Починає падати дощ. І так виглядає, що він буде падати цілу ніч. І завтра теж цілий день. Можливо, трошки переставати. Але досить комфортно тут собі під парасолькою сидіти,
Пити чай?
пити чайочок. Добрий чайок.
Так, тепленький, гріє.
Всі поховалися по палатках, що з правого боку, що з лівого боку.
Ігор варить.
Що Ігор варить?
А щось там варить, баняку? Що ти там вариш?
Я варю там горіх.
Горіх. Тигровий.
Дуже трошки я його варю. І я його взагалі, напевно, на м'ясорубці змелю. Ось тут я собі прикріпив м'ясорубку.
До бесідки.
На ній я перемелю його в мінімальну фракцію.
Там мокро трохи.
І трошки підкину туди, там той берег.
Тому що я сиджу з нульом, як ще двоє учасників на цих змаганнях. До речі, дуже цікаво, що я з нульом в 10-му і з нульом сидять в нульовому і в 20-му секторі. Тобто лівий край, правий край, рівно середина — це я. А всі інші станом на яку?
Це станом на яку годину?
На 11:30.
11:30.
А всі інші мають одну або більше рибок. До речі, Славік вийшов на друге місце. У нього десь 17 кг плюс-мінус. А Дмитро Савка з 16-го сектора має десь 23.
5:03.
Маленька між ними різниця. Але то ще рано робити якісь висновки. Ще навіть не закінчилася перша доба. Тому сидимо, гріємося. Ще нам дуже навіть не треба грітися, бо нема дуже такої холодної погоди. Так що сидимо, чекаємо рибки. Підходить вже обід, точніше вже навіть третя година, субота. І я далі сижу ні з чим. Нічого в мене не клює. Ну, зараз нікого не клює по озеру. Ніхто нічого не здав на обіднє зважування. Всі по палатках сховалися, тому що на вулиці падає дощ. Він же падає давно. Отак виглядає той дощик. Зараз він трошки легший, а годинку тому падав досить такий потужний. Що я збираюся робити далі? Треба щось міняти. І що я буду робити по корму? У мене є два відерка. Перше відерко. Тут є тигровий горіх, перемелений м'ясорубкою повністю. І сюди я додав пелець, амінопелець. І залив таким кип'яточком відваром з тигрового горіха. Це такий дуже швидкий, дуже легкий корм для коропа чи для амура. А в другому відерку крушений тигровий горіх з трошки вже важчим пельцем, чуть-чуть жирніший він. І зовсім трошки я кинув бойлів, порізаних 18, дуже мало. Що я буду з тим всім робити? Це я зараз закину на метрів 73-75. Це я закину на метрів 77 до 80, тобто максимально покладу туди під камиш. От туди максимально під камиш я покладу, щоб витягувати того коропа отаким легеньким кормом. А цей важчий покладу трошки ближче до себе. Якщо короп захоче вийти далі, він зможе це скуштувати. А мої оснастки будуть лежати максимально близько біля камиша, щоб витягувати коропа. От такий то в мене план. Зараз будемо його імплементовувати.
Ого. Ой-ой-ой, тримай, тримай її. А, борза. А де мат? Який мат тут? Скільки думаєш? Така трошки є величенька, не маленька. Ого, як вона може полити її водичкою? Ти радий, що в тебе перша риба? О, це спокійно, бось.
Спокійно.
Оце так.
Взяв я свою першу рибу. Накінець-то я цього дочекався. Я собі так сидів і рахував, скільки я вже сижу без покльовки. І нарахував 34 години. В мене не було жодної покльовки, жодного піка. Ну, крім карася, я його навіть не рахую. І тут буквально через пару хвилиночок провисає в мене перша вудка, і я беру рибу. До речі, взяла вона на бітурбо 10, на кренк 8. І що саме цікаво, з дистанції 44 метри. Ми якраз перед тим Славіком сиділи і гадали, що б то нового спробувати. І вирішили попробувати саме ту дистанцію. Я на неї закинув 25 хвилин і свінгер провис. Вона десь, напевно, заважить 7-8 кг. Класний карпік. Так що дуже би хотілося таких ще кілька зловити.
Зараз вже досить пізно, вже багато хто полягав спати, але я набрався ентузіазму і чекаю, чекаю свою наступну рибку. Тому йду щось думати, гадати, як би то далі мені щось підловити. Насправді зараз я не є конкурентно спроможний з іншими, тобто ми там не особливо з кимось змагаємось, але якби я підловив би другу, третю, то би стало б набагато цікавіше. Тому якось так виглядає в останню ніч. Може, щось з того і вийде. Подивимося. Не забувайте підписуватись на канал. Замість того, щоб сидіти в палаці і в'язати повідки, я тут облаштував цілу телестудію з освітленням, з камерою, з мікрофоном, щоб записати це відео для вас. Тому ось тут, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і напишіть якийсь коментар. Це все заради вас. Тому всім дякую і продовжуємо ловити рибу. Отаке от маленьке чудо 10 хвилин, щоб взяти в підсак. Це таке бойке, ну ясно, що я дуже сильно вважав, бо риба так небагато. <laughs> Не хотілося форсувати. Та, на вагу золота кожна риба. 3500. Запам'ятаєш, Надь?
3520. Що записав?
Відпускаю. Більше того, вони ще клювали в берег.
Фотографуватися будеш з рибкою? Ігор?
Як то Славік каже, підписуйтесь на наш канал. Треба з нею зробити фотку, але вона ж дуже, дуже активна ще. Так.
Котик до нас приходить.
Добре, як тобі рибалка?
Якщо розділити її на дві частини, перша частина дуже класна, а друга частина дуже не класна. Перша частина — це типу гарна погода, класні ракурси. Прикольно було якось так, ми собі сиділи гарно, риба клювала. А потім все повністю змінилося в протилежну сторону.
А це мається на увазі, що в першу добу Славік ловив, я не ловив, а в другу добу почав я ловити, Славік перестав.
І погода набагато гірша. Ну, зміна погоди. Я думаю, що ми з кормом наламали.
Перегнув?
Та ми знову годуємо, ніби ми на Прилбичі приїхали. А треба якось адаптовувати.
Да, щось тому знов є.
Ми ніби вже це не перший раз говоримо, тим не менше все одно ми годуємо так, як бойлом. Я пелець давав отакий. Тільки тому, що був іншого, він був, а іншого не було. Ну це, типу, не дуже правильно.
Бачиш, напевно, все-таки найбільше вчишся на своїх помилках.
Інакше просто приїжджаєш на просту рибалку, робиш те саме. Бойл, пелець, все решта важке. І нічого, риба клює, більш-менш підловлюєш. А в змаганнях воно так не працює. Я навіть буду своє відео видавати. Я записав кінку, щоб було, але.
Так що на Славіку моєму відео, бо Славікове відео не факт, що вийде. Славіку рибалка не дуже сподобалась. Він трошки прихворів, і в останню добу йому нічого не клювало. Мені рибалка більше сподобалась, тому що мені в першу добу нічого не клювало, а в другу добу почало. Вночі зловив 4 риби і зараз маю там ще одну в мішку, тузіка дуже маленького. І в мене всього десь орієнтовно 18 кг, плюс-мінус виходить. І це мене виводить на четверте місце, якщо ніхто більше нічого не здав. Якщо б мені зараз ще заїхала якась десяточка, то може б навіть би на друге вискочив місце. Ну, півгодини ще є, подивимося. Але я вже пишу завершальне відео, мушу багато речей збирати, вон причеп весь в такому бардаці. І там ще вон палатка, а з того боку хмарки йдуть, тому починаю трошки швидше збиратися. Тому всім дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписуватись, якщо ви ще не підписані. І чекайте наші наступні відео. Їх точно буде цього року ще два. Більше навряд чи, але два точно буде. Тому всім па-па, до нових зустрічей в ефірі.